Попри провальний старт Ворскли в чемпіонаті, у її фанів таки були причини прийти на стадіон. По-перше, в суперниках саме «Динамо». По-друге, чутки стосовно нового головного тренера не просто ж так гуляють інтернетом.
Я бы хотел бы, чтобы Заваров был или Калитвинцев.
Ну, думаю, краще, може, Калитвинцев.
Придет Калитвинцев, я думаю, в команде должно более-менее наладиться.
Попри зірковий статус суперника, цей матч для полтавського вболівальника був цікавий не лише подіями на футбольному полі. Не менш цікаво було спостерігати за так званою віп-ложею, де за всіма очікуваннями мав з'явитися нарешті новий головний біло-зелених. Але ані Юрій Калитвинцев, ані будь-який інший претендент на цю посаду на стадіоні цього вечора так і не опинився.
Я не вел никаких переговоров с Калитвинцевым. Наверное, это все-таки больше чьи-то фантазии, плод чьей-то фантазии.
А між тим скромний та зовні спокійний ВО Сергій Свистун тихо, але впевнено робив свою справу. На відміну від свого м'якого та доброго попередника Вадима Євтушенка, він швидко зрозумів, як команда нудьгувала за твердою рукою Миколи Павлова.
В первую очередь я сделал собрание. Самое главное, переговорил с каждым из футболистов в отдельности.
Он пришел, наладил больше дисциплину, начал так команду держать.
Та, в принципі, нічого не змінилося. Вийшли, почали грати в свій футбол, який грали ще колись, і добилися результату, як і при Миколі Петровичу.
Тренеру дубля Ворскли із трирічним стажем, кому, як не йому, найкраще знати можливості свого молодого покоління. 21-річний Артем Громов у Вадима Євтушенка лише двічі перебивався виходами на заміну, а тут одразу дістав місце у старті, вийшов і прогримів.
Это непередаваемые эмоции, это что-то просто супер.
Игра мне понравилась. Мне понравилось, как ребята вышли на поле, с первой до последней минуты отдавались. Большое спасибо ребятам.
І це вже проблеми «Динамо», яке берегло сили напередодні Єврокубків, але мало цілих півтора тайми виправити ситуацію. Язик не повернеться сказати, мовляв, Ворсклі пощастило чи перемогла незаслужено. Сиди тепер і думай над тренерським питанням у стані полтавців. Керівництво ж інтригує.
Пока на сегодняшний день, вот на сегодняшний день задание не вылететь из премьер-лиги. Вот. А что будет дальше, посмотрим после 5 туров. Либо это же задание останется, либо будут какие-то другие задачи.
А після фінального свистка Сергій Свистун ще довго розшукував Юрія Сьоміна, щоб потиснути руку, але так і не знайшов. А може, і Ворсклі теж не варто шукати нового іменитого головного. Хіба хтось заперечуватиме, якщо Полтава відкриє свого місцевого Вісенте Дель Боске? Неабиякий почин вже є. Чекаємо продовження.